Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про стажування в органах влади. Ми говоримо з Тарасом Притулою, головою правління Асоціації випускників програми стажування громадської організації «Ліга інтернів». Пане Тарасе, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Власне, за який період і що ж мають опанувати інтерни?
Е, Програма парламентського стажування е, передбачає восьмимісячне стажування у Верховній Раді України, зокрема в апараті Верховної Ради та її структурних підрозділах. Е, Що повинні опанувати учасники цієї програми? Ну, перш за все, вони повинні е, прийняти участь у законотворчому процесі. Вони повинні дізнатися, як пишуться закони, і безпосередньо прийняти участь в їх розробках. Це
А от, власне, восьми місяців достатньо для того, щоб потім уже можна було власними силами написати там той чи інший проект?
абсолютно вісім місяців – це, власне, і полягає унікальність цієї програми, в тому, що це єдина програма в Україні парламентського стажування, яка передбачає такий довготривалий, довготерміновий процес стажування у Верховній Раді та інших органах центральної влади.
Угу. От, власне, народні депутати, які пишуть закони, багато з них хто бере участь у вашому стажуванні?
Ви знаєте, наші випускники, а їх на сьогодні ми налічуємо понад тисячу чотириста осіб, багато з них стали вже народними депутатами. І,
Стали. А от, власне, із діючих депутатів. Всі депутати вміють писати закони?
ну, мені важко сказати, в принципі, це процес такий залежить від кожної особистості, кожного, кожної людини, яка, в принципі, опанувала ту, ту чи іншу сферу своєї ділянки. От. Але мені здається, що, власне, учасники цієї програми, вони достатньо стають кваліфікованими спеціалістами у законотворчому процесі.
Задля того, щоб написати законопроект, має бути певна там юридична якась правова освіта? Чи не обов'язково?
Не обов'язково, не обов'язково. Ми залучаємо до програми стажування фахівців, студентів, яким виповнилось від двадцяти одного року до двадцяти восьми, і які мають освітній ступінь.
Є певні обмеження. А чому саме до двадцяти восьми років?
Так, є певні обмеження. Ну, це так склалося історично. Я ще раз хочу нагадати, що програма стажування вже існує понад двадцять років. От вона була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році за спільної ініціативи Асоціації колишніх членів Конгресу США та Верховної Ради України. І, власне, тоді такий Власне, обмеження, такі обмеження були встановлені в цей період.
Були введені.
Так, були введені.
Власне, ви і є, і сам колись були інтерном, колись також проходили цю програму стажування. І що змінилося за двадцятирічний період?
Так, я був, ви знаєте, я був так, я був інтерном у тисяча дев'ятсот, далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому році.
Що б ви відзначили?
Що можу сказати? Багато що змінилося. Програма почала вдосконалюватися. Ми, як громадська організація ГО «Ліга інтернів», а також яка об'єднує випускників цієї програми і має назву Асоціація випускників програми парламентського стажування у Верховній Раді України та Центрального органу виконавчої влади, ми стараємося якомога більше приділяти увагу, власне, різним компонентам цієї програми. Наразі у нас є чотири компоненти, основних компоненти цієї програми. Це є стажування, це основний компонент, також є розвиток потенціалу лідерства, є навчання і четвертий компонент – це дозвілля. Тобто ці чотири компоненти, тоді, коли я ще стажувався, їх, такого, їх не було.
А от на вашу думку, лідерство можна розвинути, якщо ну, не закладено в людину його?
Абсолютно. Я думаю, що це е, мати потрібно тільки бажання.
Угу.
І можна буде досягнути цього.
А стажування відбувається протягом восьми місяців. Ви вважаєте, що цього цілком достатньо, аби а, інтерни могли б проявити себе і в законодавчому полі, тобто написати закони, а, і могли б проявити схильність саме такі лідерські напрямки, так, реалізувати себе в чому ще?
Так, абсолютно. Абсолютно. Фактично, вони, це є основна мета. Основна мета, що вони себе реалізують. Фактично, це і в політичному житті вони можуть себе реалізувати і реалізовують. Як я вже казав, що багато наших випускників стали народними депутатами України. Тобто ми заохочуємо до цієї програми молодих, активних які, людей, які цікавляться політикою, які є патріотами України і які хочуть і прагнуть змін в цій країні, в нашій країні, Україні. Тому, звісно, що ця програма, власне, це є цей старт, це, можливо, такий, знаєте, місточок між е, е, закінченням навчання і пошуком самореалізації в житті, пошуком е, відповіді на питання, а що далі, що я хочу робити, куди я хочу йти, що я хочу допомогти, яким чином я хочу допомогти країні.
Більшість із ваших інтернів через вісім місяців можуть чітко відповісти на це питання, що робити далі, як реалізувати себе.
Абсолютно. Абсолютно. Я, більше того, я б хотів сказати, що е, велика кількість наших випускників залишається працювати у Верховній Раді України, залишається працювати в апараті Верховної Ради України, залишаються, стають помічниками народних депутатів. Ну і через певний час Їх кар'єра, звісно, змінюється, і вони абсолютно знаходять себе і не тільки тут, в Верховній Раді України, а й в інших сферах, в інших напрямках. Це і громадська діяльність, це є і навіть, можна сказати, скажімо, і бізнес, і, і ну, інші, інші сфери, але більшість, переважна більшість – це поповнення, це поновлення кадрового потенціалу Верховної Ради України.
От, власне, якщо ми говоримо про кадровий потенціал, чи змінилися підходи кадрової підготовки? І на що сьогодні потрібно насамперед звертати увагу у підготовці фахового фахівця?
Ну, е, насамперед, я думаю, що потрібно все-таки звертати увагу на е, вміння, вміння е, щось робити і вміння е, правильно, правильно робити, правильно писати закони, правильно висловлювати думку, правильно, е, е, правильно мати мотивацію, мотивацію для е, того, щоб ти дійсно міг е, е, своїми навиками, своїми вміннями, своїми здобутими знаннями е, зробити певний внесок.
Хто ділиться, власне, цим досвідом, як потрібно зробити правильно?
Ну, е, звісно, це керівники стажувань. Е, якщо говорити про...
А от жива розмова з депутатами відбувається?
Так, це, власне, є один з компонентів, про який я згадував. Це у нас відбуваються такі зустрічі щотижня в рамках розвитку потенціалу лідерства. В гості до учасників програми приходять народні депутати, відомі державні діячі, дипломати, громадські активісти, які, власне, розповідають про те, яким чином можна зробити зміни, яким чином вони стали такими активними людьми. І це спонукає, власне, це і мотивує, це і впливає на подальший їх, подальший її розвиток.
А, наскільки я розумію, інтерни а, працюють в різноманітних комітетах, які представлені у Верховній Раді, за бажанням чи мають там певні пріоритети, визначаєте уже ви, хто куди має, в якому напрямку будь задіяний?
Угу. Тут варто згадати про етапи відбору на програму. В нас відбувається у два етапи. Перший етап – це сліпий відбір, тобто ми отримуємо анкети від бажаючих прийняти участь в цій програмі з усіх регіонів України.
Для цього має бути вища освіта, наскільки я розумію.
Для цього повинна бути, ну, мінімум освіти бакалавр. І ми не обмежуємо щодо там вікової, статевої, релігійної приналежності. Тобто тут у нас абсолютно ніяких обмежень немає, лише обмеження по віку і по освіті. Ось. І е, перший етап відбувається е, так, так званий сліпий відбір. Це е, коли отримані анкети кодуються, тобто члени комісії, які, власне, знайомляться з анкетами, вони не бачать, хто це, хто це є, з якого регіону, скільки, скільки років людині і так далі. От, що це дає? Це унеможливлює, скажімо, якихось непрозорих, непрозорого прийняття рішення на першому етапі відбору. Ось, конкурсна комісія складається з апарату Верховної Ради, з представників ГО «Ліга інтернів», громадських випускників програми, власне, а також програми «Рада». Це,
А от які головні вимоги до конкурсантів під час цього сліпого відбору?
ну,
На що насамперед звертається увага?
звертається увага, власне, на те, яким, як людина себе представила, яка вона, як, яка вона, чи вона активна, чи вона не активна. Тобто, як вона вміє висловлювати.
Тобто на сьогодні дуже цінується така активна позиція.
Абсолютно. Тобто цінується дійсно проактивна людина, яка проактивна молода людина, яка має вже певний, певний досвід, яка не тільки навчається, а приймає участь також в громадському житті країни, громадсько-політичному житті країни, можна так сказати. Ось, і, і це, звісно, дуже, дуже сильно впливає на результати першого, першого етапу відбору. Ось. Після цього в нас відбувається другий етап відбору у формі співбесіди, де вже відібрані конкурсанти після першого відбору приїжджають до Києва, і тут у Верховній Раді проводиться, власне, співбесіда, безпосереднє спілкування з, з цими з претендентами на участь у цій програмі.
Безпосередньо вже спілкування із кандидатами. Ну і кому може повести, яка кількість осіб може потрапити на це стажування в органи влади?
Ви знаєте, з року в рік кількість відрізняється. Все залежить від тих заявок, які дають комітети і структурні підрозділи апарату Верховної Ради. Тобто вони дають нам, визначають потребу, визначають потребу у кількості. Це може бути від двох до чотирьох молодих осіб, які, яким, які потрібні для роботи в цих комітетах чи структурних підрозділах. Ось, загалом цього року на програму було прийнято дев'яносто шість молодих людей. В нас є дві форми, це повний робочий день і неповний робочий день, тобто шістдесят три – це учасники повного робочого дня і тридцять три – неповного робочого дня. Як, як я вже казав, вони представляють різні регіони України. Найбільше це, звісно, з Києва ми отримуємо анкет, Львівської, Полтавської областей. Ну, трошки сумніше статистика говорить про Сумську область, де активність, Волинську область, де активність трошки менша.
А от що стосується Сходу, були заявки?
Звісно, власне, до цих всіх подій ми теж отримували дуже багато анкет з Донецької, Луганської областей. Звісно, це не порівняти з західними областями, але кількість Бажаючих потрапити на цю програму, потрапити у стіни Верховної Ради досить була великою.
А ці бажаючі потім, коли вже закінчується термін стажування у Верховній Раді, вони повертаються до себе в регіон? Чи є можливість залишитися?
Буває, буває по-різному, буває по-різному. Переважно люди залишаються, бо фактично вони знаходять, знаходять роботу, знаходять, працевлаштовуються. Ось, і, як я вже казав, і в Верховній Раді України, і в, чи в інших організаціях. Ось.
Ну, стажування відбувається не тільки у Верховній Раді.
З цього року у нас стажування, крім Верховної Ради, відбувається ще й в адміністрації президента України. Ми проводимо стажування. Наразі там стажується п'ять, п'ять осіб і одна особа в Міністерстві закордонних справ. Хоча хочу сказати, що
Все ж таки переважна більшість у Верховній Раді.
у Верховній Раді абсолютно так, абсолютна більшість в Верховній Раді. Хоча кілька років тому наша програма також і е, розповсюджувалася і на інші органи центральної влади. Ось, різні міністерства, люди мали можливість не тільки пройти в Верховній Раді, але й в інших міністерствах і відомствах України. Ось, але, на жаль, з браком фінансування нам дало, нам, ми, ми, ми змушені були скоротити лише це, цю програму лише на Верховну Раду України.
От той період, поки інтерни працюють у Верховній Раді, адже ви кажете, дві форми стажування, денна і повна форма, а в стаж зараховується у загальний стаж роботи?
Так. Ні, на жаль, ні, тому що це не передбачено чинним законодавством. Така форма стажування, ми, власне, думали, яким чином можна би було це зарахувати. І в проєкті нової редакції закону про державну службу, власне, який розроблявся, який пройшов перше читання і фактично зараз на доопрацюванні, передбачена норма, згідно якої після вісьми місяців стажування учасники цієї програми зможуть отримати запис в трудових книжках про те, що вони проходили таке стажування.
От з огляду, власне, на те, о, на практичний бік цієї справи, да, от студенти проходять стажування у Верховній Раді, в інших органах державної влади. Да, а, з огляду на те, що зараз розробляється цей законопроект про держслужбу, чи є якісь там ініціативи від вашої громадської організації, що потрібно, які головні норми внести, що потрібно змінити сьогодні?
Так, власне, я про цю норму щойно згадав.
Угу.
Це була ініціатива також і нашої громадської організації кілька років назад, і спільно з програмою сприяння парламенту.
Адже студенти ваші пишуть закони, от ви б могли б долучитися на, до написання саме цього закону про держслужбу?
Так, звісно, звісно. Так, ми, в принципі, долучаємося і не тільки до цього законопроекту, а й до інших законопроектів. Ось я, наприклад, хотів би згадати про те, що ми Спільно з проєктом ю ес ей ай ді Рада підзвітність, відповідальність, демократичне парламентське, демократичне парламентське стажування ми розробляємо зараз дводенне таку модель моделювання роботи Верховної Ради України, на як, в якій візьмуть участь п'ятдесят чотири молодих особи з різних куточків України, які з'їдуться до Києва і спробують, це буде у вигляді, це буде, це буде так, це буде відтворення принципів роботи Верховної Ради, це буде така інтелектуально-рольова гра, де учасники будуть поділені на шість фракцій, і, і вже у Києві вони будуть мати змогу представити законопроекти, свої законопроекти.
Це робота у пленарному режимі? Фракції нинішні діючі у парламенті?
Це вже як, це вже як вони собі вирішать, але буде і коаліція, буде і опозиція, звісно, і, і буде і спікер, і віце-спікер буде, ось, і буде і е, лічильна комісія, яка буде підраховувати голоси.
Буде і коаліція? Буде і спікер?
Звісно, все буде відбуватися дуже, дуже наближено до роботи Верховної Ради, згідно, відповідно до регламенту Верховної Ради. Ось, ми, організатори, власне, про які я згадав, розробили е, відповідний регламент і також, відповідно, правила поведінки і етику учасників цієї, цієї, цього моделювання. Ось, і е, має бути дуже, дуже цікаво, е, цікавий діалог, цікава робота і е, цікава гра. Ось, звісно, ці напрацювання, які будуть зроблені, тобто е, ці законопроекти, які пройдуть перше, друге читання, вони будуть направлені в профільні комітети Верховної Ради е, і як будуть запропоновані нам як рекомендація до, е, до врахування в роботі тих чи інших комітетів.
І з тематикою законопроектів також визначаються студенти, інтерни ваші?
З тематикою визначились ми як організатори, а вже на основі цієї тематики, тематика – це децентралізація в Україні, дуже актуальне зараз на сьогоднішній день питання, тобто погляд молоді, погляд молоді, яким чином вони можуть внести свій внесок в цей процес.
Угу.
І таким чином напрацювання по цьому будуть, як я вже казав, передані в профільний комітет.
Тобто можна вважати, що доля роботи інтернів у законодавчому процесі все-таки присутня в кінцевому результаті, в тих законопроектах, які розробляються у Верховній Раді, в комітетах.
Абсолютно, абсолютно присутня, тому що це є основна мета, власне, цієї програми, це те, щоби молоді люди прийняли участь в законотворчому процесі.
От наскільки важлива сьогодні ця програма стажування для молодих людей, а от наскільки цікаві ці молоді люди для органів державної влади?
Хто більше має переваг?
Ви знаєте, я думаю, що обидві сторони мають переваги. Про переваги участі в цій програмі з боку учасників я вже сказав, а от щодо переваг, наприклад, Верховної Ради, тут теж є однозначні переваги. Я думаю, що якби не було переваг, то би Верховна Рада двадцять років не підтримувала цю програму.
Пане Тарасе, от сьогодні досить актуальне питання, яке, скажімо так, потрібно вирішувати в тій же сесійній залі, питання етики серед депутатів. От ми бачимо часті бійки і голосування за когось, кнопкодавство, да? І те саме тушкування. От чи є такий елемент, такий напрямок етичного виховання майбутніх держслужбовців?
Ну, ми стараємося, власне, виховувати на початковому етапі наших учасників цієї програми. Для нас, для них також розроблено спеціальні норми поведінки, норми етики, які вони повинні дотримуватися, тому що це, власне, і закладе основу для якогось майбутнього, їхньої майбутньої роботи, їхньої майбутнього, майбутньої поведінки, яка, яка якимось чином також повинна бути позитивно сприйнята.
Угу. Ну, оцей проект досить цікавий, власне, практична робота у Верховній Раді, дводенний проект. А чому тільки два дні на перспективу?
Ви знаєте, два дні, тому що це, по-перше, студенти, які ще вчаться, навчаються, тобто ми не можемо забирати досить багато часу на те, щоб по цей переїзд до Києва і поселення і так далі. Але це організаційні питання, але два дні лише тому, що учасники, які вже виявили бажання прийняти в цій інтелектуальній грі, вони вже автоматично будуть запрошені до співбесіди на, для участі в восьмимісячній програмі стажування. Тобто ми їм даємо можливість таким чином вже якимось чином підготуватися.
Тобто це майбутні інтерни, наскільки я зрозумію.
Це, це, це майбутні інтерни, які також виявлять бажання прийняти участь у, у, у цій програмі.
Ви говорите про те, що кількість постійно змінюється в залежності від потреб комітетів, да, від потреб апарату Верховної Ради. А от чи змінюється, власне, сама програма підготовки інтернів щороку? Чи відрізняється вона суттєво?
Ну, я так, ну, я вже також зазначав, що ми прагнемо розвивати програму, ми прагнемо надати учасникам нові можливості, ми прагнемо дати учасникам можливості, які би вони могли використати в свій, в свою користь.
Дуже вам дякую. Тарас Притула, голова правління Асоціації випускників програми стажування ГО «Ліга інтернів», був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.